І всім привіт, з вами знову я, Кутяк, і сьогодні, як я вам вже казав в попередньому відео, я влаштувався лісорубом, я повернувся додому. І ось тут, як ви бачите, напроти мого будинку, ми посадили, ну раніше там ми думали посадити, але посадили ми ось тут дерево. Місяць назад воно було малесеньке, а зараз воно досягло таких розмірів. Я не знаю, що спричинило такий великий ріст, але ми боїмося, що воно аж занадто сильно виросте і може знищити наше село. Так, увімкнути світло. Так, мені потрібно сховати свої речі. Також сьогодні був тяжкий день. І так, зараз я заховаю. Так, ну нарешті. О, всю! Фух. Кіт. Я забув, що я додому привів собі кота. І він був на горищі. Треба поспати буде вже. <laughs> І ще й кота злякався. Ну, надіюся, цієї ночі нічого не станеться. Я так зрозумів, кіт, ти облюбував це ліжко, будеш спати зі мною. А, що? А, селянин, ну ладно.
Нарешті, нарешті я знищу це село. Мені залишилося тільки закопати ці два камня.
Так, ну що ж там за шум? Я хотів виспатися. Що? Що? А як воно так? Я не зрозумів. Що? Зачекайте. Що у вас тут відбувається?
О, привіт, Кутяк.
Чому дерево аж настільки виросло?
Допоможи знищити це дерево, воно почало рости цієї ночі.
Чому?
Будь ласка, допоможи.
Воно було менше.
Допоможи.
Чую, що сталося?
Я дерево.
Але нема сенсу говорити. Що тут сталося? Чому воно аж настільки виросло? Мені хтось щось пояснить?
Я тобі все зараз розкажу. Дивися, є, пам'ятаєш те село ворогів, з якими ми завжди воюємо? Дивися, вони відправили сюди одного із своїх селянин. Він приніс сюди камні зеленої енергії і закопав їх десь під деревом. Ми шукали, але ми не можемо його відкопати, потрібен спеціальний інструмент. Найди його і врятуй село, будь ласка.
Тобто все ж таки вони знайшли ті самі камні. Так, селяни, попробуйте зрубати це дерево, рубайте, рубайте його, знищуйте, щоб його не було.
А, добре, все, робимо, виконуємо, рубаємо, рубати дерево, рубати дерево.
Пошкодьте корні, але я не знаю, чи це можливо з такими-то камнями, від якого воно черпає енергію. Потрібно знищити ці камні, і якнайшвидше, тому що воно знищить все село, а потім, можливо, і міста. Так, давайте, давайте, не стійте на місці. Потрібно якнайшвидше знищити ці камні.
Я знав, що у нас в селі є один із мудреців, який знає! Ні, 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 воно вже почало ріст. Кіт, кіт в безпеці. Потрібно якнайшвидше. Я знав, що у нас в селі є мудрець, у якого повинен бути цей інструмент. І воно аж настільки росте, ну, це неможливо. Його потрібно зупинити. Селяни, якнайшвидше знищуйте це дерево. Рубайте гіляки. Жди, стій, ти куди дивишся? Іди сюди. Що ти там забув? Давай, збирай селян і пробуйте якнайшвидше знищувати це дерево.
Добре, забирай, забирай, забирай.
Рубайте, обрубуйте, перекрийте йому ходи до води.
Добре, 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 врятуємо село, врятуємо село.
Колодязь, перекривайте колодязь, уже, а не дивитесь кудись там вверх.
Добре, все, все, домовились.
Зрозуміло, щоб я прийшов, був перекритий колодязь.
Треба рятувати село.
Так, мені потрібно до мудреця. Доброго дня, доброго дня. Нам потрібна допомога. Дерево мутант почало великий ріст у всьому селі і потрібно знищити. Я знаю, що у вас є спеціальний інструмент, який готовий є, який може знищити ті самі камні енергії. Будь ласка, допоможіть.
Ну, гаразд, я знав, що ти до мене прийдеш. Дивися, я тобі видам єдиний у своєму роді залишився, і тобі дуже сильно повезло. Ти його отримаєш і повинен врятувати село. Потрібно розкопати корінь, пошкодити хоча б трохи корінь цим інструментом.
Ага, пошкодити корінь, я зрозумів. Добре.
Потім розкопати землю і тільки тоді вже знищити ті самі камні.
Кажете. Зрозуміло.
Інакше результату не буде.
Так, це ж звичайна лопата.
Цей інструмент повинен попасти в дерево, потім в землю, потім в самі камні.
Мабуть, не звичайна лопата. Добре, я зроблю, як ви казали.
Зрозумів? Удачі!
Дякую. Вам також. Так. Що? Стільки виросло. Його потрібно якнайшвидше, якнайшвидше знищити. Воно. Ні, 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 ні. Воно до колодязя добралося. Потрібно перекрити воду. Ні. Тут же нічого не зробиш, воно ще більше почало рости. Не панікуйте! Ну, так, це цей корінь. Надіюсь, це він. Його потрібно як... Що? Так. Де основний корінь? Так, корінь я пошкодив. Друге, потрібна земля. Так, надіюсь, я копаю під потрібним корнем. Мені майже нічого не видно. Но на камері я увімкнув нічне бачення. Що? Зачекайте. Ось ці зеленої енергії. Їх потрібно знищити. Давай. Ну, не піддається. Давай. Ну, є. Фух. Так. Набагато. Так, я вже думаю, що я вже падаю. Та що відбувається? Де потрібно всі решта знищити. Так, потрібно знищити. Давай. Так, воно дуже легко пішло. Дерево бушує і, здається, воно розвалюється. Давай. Ну. Давай. Майже. Давай. Дерево валиться. Головне, щоб село вижило.